Українські студенти під час війни. Як вони дають собі раду з грошима? Скільки коштує їхнє житло? Де і чим вони харчуються? На кого вчаться і що роблять у вільний час? І про все це сьогодні нам розповість студентка Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського, яка, я, ну, впевнений, здивує вас своєю громадською позицією. Знайомтесь, Настя. Настя, студентка третього курсу хіміко-технологічного факультету, а ка а замстароста своєї групи в ка пе і. Ба більше, також вона староста в КНЕУ, але зі всім по черзі. Тому, друзі, додивляйтеся це відео до кінця, щоб дізнатися, скільки грошей потрібно студентці ка пе і, щоб вижити, коли долар по сорок. Тим паче, що на останній локації вас чекає щось дуже і дуже цікаве. З вами Юра та Turbo ЗНО. Поїхали! Так, де ми є, Настя?
Е, Ми знаходимось в головному корпусі ка пе і, бо ми прийшли в їдальню.
Чому ми тут? Так, і вона знаходиться на першому поверсі, ми зараз туди підемо, але скажи, будь ласка, чому ка пе і і чому КНЕУ, два університети?
В мене був план. Я хотіла відкрити підприємство в галузі хімічної промисловості.
Своє.
Так. Тому я обрала хімічну спеціальність в ка пе і і економічну спеціальність в КНЕУ.
От як можна поєднати два університети?
Е, Насправді це доволі важко, особливо під час е, сесій, але в цілому е, жити можна. Я живу вже так е, третій рік, тому нормально.
І ти ж і працюєш.
Е, Так.
Я сподіваюся, що ти хоча б їси нормально.
Ні.
<laughs> Добре, ми зараз це перевіримо. Ну дивіться, скільки борщ коштує? Я от не бачу. А, борщ український. шістнадцять гривень десять копійок. Дуже нормальні ціни. Мама, чула? Ціни нормальні, не переживай, я їм. Борщ шістнадцять, рис одинадцять, пиріжок з курагою двадцять, поліно українське тринадцять, узвар сім і стаканчик сорок копійок. В цілому сімдесят гривень для того, щоб поїло два студенти. Ну кайф? Кайф. Так, нам треба робити це все максимально швидко, бо є шанс, <laughs> що нас можуть звідси трошки попросити вийти. Тому, перш ніж ми скуштуємо і скажемо свою оцінку, скажи, будь ласка, ти часто в цій їдальні, але чесно?
Е, Чесно, ні. Чесно, я тут перший раз, бо ми харчуємось гуртожитком, ми готуємо, та часто після пар заходимо в кафешки. От, але я чула від друзів, що тут дуже смачно і доволі дешево.
Ми це зараз перевіримо, але перед цим скажи, а що ти готуєш, от якщо в гуртожитку?
Від банальних е, пельменей, щось такого, мівіни, до, не знаю, мідії.
Навіть так. Скільки тоді це різноманітне меню тобі обходиться в місяць?
Орієнтовно по дві-три тисячі на продукти та на кафе-ресторани.
Угу. Окей, давай пробувати. І так, перший скажу свою оціночку я. Я взяв борщ. Він виглядає прекрасно.
Дуже смачно. Це прям дуже смачно. Це мені нагадує борщ в їдальні, яка була в мене в школі. Він трошки такий солодкий, але він при цьому з картоплею, він з буряком, звісно, і тут немає м'яса.
О, це, це чудово. Я вважаю, що це насправді чудово.
Так, хоча м'ясо тут є, тут є відбивні котлети, тобто на будь-який вибір.
Так.
Як твій рис?
Я дуже вдячна їм, що це саме рис, а не плов, і я можу е, взяти без м'яса. Це, це дуже круто, я вважаю. І він доволі смачний, він е, класний. Він охолов, поки ми готувалися, розмовляли, але він все одно лишається смачним.
Давай тоді оціночку по п'ятибальній системі.
Я думаю, якби я куштувала його теплим, я б поставила би чітко п'ять. Я думаю, він заслуговує.
Я теж ставлю борщу п'ять, тому приходьте і сміливо беріть. А на цьому ми зараз їмо і відправляємося в гуртожиток. Будемо дивитися, що в Насті в холодильнику. <laughs> Так, ну що, друзі, щоб ви розуміли, їдальня знаходиться прямо в головному корпусі. Туди, на жаль, не зайдуть студенти не ка пе і, але в цілому космічні ціни. Просто це рівень, напевно, дві тисячі восьмого року, і я тобі дуже дякую за це місце. Ми зараз прямуємо в гуртожиток, але, Настя, скажи, будь ласка, чому ка пе і має крутий кампус? Поясни, будь ласка.
А, насправді це дуже зручно. Ми маємо гуртожитки і корпуси всі в одному місці. Е, в нас метро знаходиться в п'ятнадцяти хвилинах ходи. Е, поруч з моїм гуртожитком є аптека, продуктовий магазин, дуже культурна наливайка, канцелярія, кафешки. Також в нас недалеко е, дві Т Р Ц. Це Смарт Плаза та Космо Мультимол.
Угу.
І також від ка пе і є автошкола. Це дуже зручно, якщо ти хочеш здати на права.
Круто. Скажи, будь ласка, відповідно, транспорт в тебе скільки обходиться в місяць?
Через те, що я їжджу на роботу кожен день, то я купую в Києві цифровому проїзний на місяць. Він коштує сто дев'яносто п'ять гривень. Це на шістдесят дві поїздки.
Угу.
Одна поїздка виходить не вісім гривень, а три чотирнадцять.
І ще на станції Політехнічний інститут є студентська поліклініка, тому якщо нас дивляться студенти, які вже там були, поділіться враженнями в коментах під відео, бо мені здається, що ця установа варта окремої уваги і якось треба буде туди заглянути. А ми рухаємося в гуртожиток. Так, славнозвісна поляна ка пе і. Друзі, я взагалі не очікував побачити, що це просто громадське місце. Я думав, що це десь в приватному якомусь секторі, десь, де нічого не видно, а тут прям, ну, люди ходять. Розкажи, чому саме це місце і чим воно таке визначне для вас?
Зазвичай КПІшники збираються тут випити кожен день, навіть в будні.
Е, вихідні тут е, відбувається взагалі. Я йду з роботи, тут неможливо пройти, тут купа народу.
Та ти серйозно?
Так, тут купа народу, тут постійно щось трапляється. Наприклад, тут часто висить тележка з супермаркета на деревах. Це місце, де всі знайомляться, всі зустрічаються, знайомляться факультети між собою. Це аш два о аш, це формула метанолу.
Спирту.
Так, метилового спирту, але там має бути три, а не два.
Отак от. Друзі, ну виправляйте, я не знаю. Скажи, будь ласка, що це за гуртожиток і хто тут живе?
Це дев'ятнадцятий гуртожиток ка пе і. Тут живуть хіміки-інженери та біологи. У нас тут три факультети.
От перше, що кидається не в очі, а в ніс, це запах, і він тут до- доволі приємний, що для гуртожитків в цілому не характерно. Я як людина, яка тут вже побувала в українських гуртожитках, то я тобі можу точно сказати. Тут блочна система, так? Я правильно розумію?
Е, так, ми маємо блоки. В блоці у нас дві кімнати, власний душ та власний туалет. Ми економимо електроенергію, тому у нас виключене світло.
Молодці, це сильно.
О, це наша вбиральня.
Боже, я, я не знаю, тут просто ідеальна чистота. Я не знаю, чи камера це передає, але дівчата, ви прям вау.
Це в нас запас технічної води на всякий випадок.
Угу.
Ми повісили полички, це, це ми робили. Загалом нам дуже подобається, все доволі культурненько, обережненько. Нова плиточка, тільки двері скриплять всюди.
Ну, це нормально.
Це наш душ. Варто зауважити, що це саме душ, бо в інших блоках стоять ванни. І вони насправді дуже незручні.
Угу.
Взагалі не зрозуміло, на що їх поставили. І душ це студенти самі перероблювали, робили ремонт. Нам пощастило, що в нас вже зробили.
Бо я знаю, що ти жила до цього в іншій кімнаті.
В іншій кімнаті, так.
І як тобі?
Там були жахливі умови. Там е, в мене лишилася фотка з першого курсу, як я сиджу так от на цій ванні, і там відпадає плитка зі стелі, і раковина лежить на підлозі перевернута.
Ага.
І ще в кадр попав шнурок, який був нашим замком. У нас закривалися двері на звичайний шнурок від взуття.
О. Ну, але дивися, далеко не треба ходити. В цілому е, традиції залишаються.
<laughs> Ну, це також ми полагодили, да, бо вона спочатку туди-сюди хиталася, потім ми поставили пакет і такі, треба полагодити, треба полагодити, просто приклеїли пакет. Тут ми маємо таку маленьку зону, як кухні, де в нас стоїть посуда, їжа, ми тут їмо. Тут трошки безлад, ми плануємо це прибрати найближчим часом, ми вже е, маємо в голові накидки, як це можна зробити. От, тут ми маємо шафи з речима, в нас е, це повністю моя шафа, це Соніна.
Далі спальня.
Так.
У нас тут в кожного є власний стіл, дуже зручно, дуже класно.
У вас проживає троє людей.
Так, нас живе троє, кімната розрахована на чотири людини, тому четверте ліжко – це просто склад.
Склад, та, це склад. А ти живеш на верхньому.
Так, я живу на другій поличці.
Як тобі?
Мене це дуже радує, насправді. Я дуже хотіла на другу поличку, мені дуже подобається.
Ага.
Через те, що я можу не застілати постіль ніколи. Е, проте я завжди можу сидіти на застелених ліжках своїх подруг.
Угу, угу.
Завжди. <laughs> Це дуже зручно, те, що вони можуть мені постійно підносити щось, коли я вже залізла, бо я така... Ну.
Соня розповідала в попередньому відео з Драгоманова, що в неї є вазони. Що у вас є?
Краще, що ми маємо, це я маю такі хімічні приколи, це баночки.
Ми не будемо казати, де ти їх взяла.
Ми не будемо казати, де я їх взяла, але от вони такі, це як антистрес такий, воно дуже повільно переливається.
Угу. А, а покажи ще один антистрес, який в тебе є.
Я тривожна доволі людина, тому в мене є власна пупирка, хлопалка, вона дуже довга,
Ага. Я думав, що її вистачає на, ну, точно два роки, але хтось мені сказав, що не на два роки.
на тиждень максимум.
Ох, ці студенти українські, тривожні люди.
Ми маємо два кактуси, мій і сусідки Соні.
Угу. Я бачу, що ви прикрасили кімнату до Нового року, і це дуже затишно насправді.
Так, насправді дуже класна кімната, нам дуже вона подобається.
Це класно. І от я ще хотів зауважити, що у вас є ем, мікрохвильова. Скажи, будь ласка, чи це взагалі дозволено?
Е, на першому курсі, коли я заселялася, це було не дозволено, але зараз е, коменданти в курсі, що ми маємо електрочайник, мікрохвильовку. Вони заходили до нас в кімнату, вони на, на власні очі бачили це, вони це фіксують в себе, записують кожному в кімнату і враховують додаткову плату за це, як додаткове споживання електроенергії.
Перш ніж я попрошу тебе показати холодильник. Бо, ну, вибач, але це насправді дуже важливе місце в кожному гуртожитку. Скажи, будь ласка, скільки ти витрачаєш на житло в місяць?
Незалежно від того, скільки людей в нас проживає в кімнаті на даний момент, ми маємо за кімнату платити три тисячі сто шістдесят. Тобто кімната розрахована на чотири людини, нас живе троє, ця сума ділиться на трьох.
Угу.
От, якби ми жили вдвоє, ми платили більше. Зараз ми платимо тисячу сто шістдесят п'ять за місяць.
Угу.
Я вважаю, що це доволі приємна ціна, ще враховуючи, що в нас не коридорного типу, а блочного, ми маємо власний душ, це супер. Це наш холодильник з нашої кімнати, але ми не можемо його затащити, бо в нас безлад, тому він живе в блоці.
Окей, давай. Момент X. <laughs> Багато всяких баночок, бляшаночок, закрутки, варення, сирники, ковбаса, майонез. Ну, в цілому люди не бідують. Нормально.
Але в нас бувають набагато кращі часи, це ми так просто голодаємо останнім часом. От, так, в нас повністю ще забита морозильна камера, там купа всього.
Угу. О, супер, там овочі якісь є, навіть морозиво є з коноплею.
На чорний день, на п'ятницю. Чому ти мене ведеш на балкон? Поясни мені, будь ласка.
Тому що, на жаль, в гуртожитках не передбачено абсолютно місце для куріння. Тобто навіть ми маємо лавочки під гуртожитком, але на них заборонено курити. Через це студенти курять на балконах, що не дозволено, їх відловлюють і забороняють це робити. Але, на жаль, ситуація лишається такою. Студенти самі виносять сюди стульчики, там он можна побачити якусь сіточку.
Питання: зробіть просто місце для куріння і все, і проблем не буде.
Так, так, це було б набагато зручніше, якби студенти мали фіксоване місце, куди б вони могли спускатися навіть під гуртожиток.
Так.
А так вони змушені виходити на балкони.
Угу.
Ми маємо е, дві кухні на поверх. Тут теж включається-виключається світло. Вона доволі маленька, невеличка. З того боку кухня в два рази більше чомусь, так на всіх поверхах. Комфорки працюють, звісно, не всі, працюють погано, ну а духовки не працюють взагалі.
Як з тарганами, от.
Вон... В нас в кімнаті нема жодного. Ми бачили лише одного за півроку, який ми тут живемо. А от в минулій кімнаті їх було дуже багато. Ми ставили пастки, ми травили. Це не допомагало, їх дуже багато. Зазвичай, чим ближче ти живеш до кухні, тим гірша ситуація.
Угу. Ну от дивись, тут є наліпка, я зауважив. Російською, правда, «Поел, убери за собою». Ну, по-перше, українізуємося, давайте. А по-друге, що, ну дійсно, якщо будете прибирати, то і тарганів не буде, мені так здається. І давай ще покажемо останнє, це те, що ти підготувала для наступної нашої локації.
Прапор УПА в мене є.
І куди ти з ним плануєш йти зараз?
Ми плануємо їхати на мітинг, який зараз під ка ем де а.
Про нього ми зараз вам і розповімо.
Так.
Скажіть, будь ласка, як вас звати?
Марія.
Ви студентка?
Ні.
Не студентка, а тут багато студентів.
Ні. Не знаю. Що таке багато?
Ну, в цілому, це молодь.
Е, Здебільшого молоді, але не факт, що всі студенти.
Скажіть, будь ласка, за що вона тут? Чому вона тут?
За гроші на З С У, для того, щоб бюджети використовувалися ефективно, особливо під час війни.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ви як особисто, чому тут?
Я виходжу за всіх, хто вже не з нами, і за всіх, хто буде там воювати, і за всіх, хто, можливо, також поляже. Через те, що хтось вклав гроші, які могли піти на дрони в бруківку.
Ми зараз бачимо Настю, Настя з Харкова. Це друг Іван, він теж з Харкова. Скажи, будь ласка, твоя особиста мотивація, чому ти тут?
Я тут, тому що я живу в воюючій країні, і я хочу, щоб е, в воюючій країні був е, бюджет воєнної країни, яка воює.
Отакі студенти мають бути. Дякую тобі. А хто це в нас тут? Така, така красива, дивіться.
А хто це у нас тут? Да.
Як враження?
Супер! Я просто пишаюся цією кількістю людей. Я вражена і ще й постійно сигналять. Тут вообще двіж, двіж маліна.
Клас. Е, Саш, я тобі дуже дякую за плакат, який ти мені намалювала.
Прошу!
Ти зараз його будеш тримати.
Звертай. Буду тримати.
Супер.
Гроші на З С У або смерть!
Ми зараз будемо говорити голосно, бо ми зараз в підземному переході, оскільки знову тривога. Росія країна.
Терорист.
Будь ласка, Настя, останнє, скажи, будь ласка, для тих людей, які зараз нас дивитимуться, що вони можуть робити для того, аби Збройні Сили України почували себе хоча б трошки краще?
Перше, це, звісно, донати. Друге, це волонтерство. Третє, збирайтеся, виходьте на мітинги. Ваш час справді важливий. Е, країна починається з тебе. Ти можеш прокинутись, вирішити, що я важливий, я можу все змінити, та ти дійсно все зміниш.
Подивіться на цю людину, просто подивіться, що в неї в голові, і зрозумійте, що вона одна тут не зможе. Без вас ніяк. Це перше. Друге, скажу вам коротеньку історію. Якось вчора я побачив пост в інстаграмі своєї подруги, яка сказала, що вона не зможе прийти на мітинг, бо в неї пари і майстер, тобто викладач, її не відпускає. По-перше, якого х** майстер не відпускає, коли тут вирішується доля країни? Якщо ви хочете знімати кіно, то ви зрозумієте, що колись сюди прийдуть росіяни, якщо ми нічого не робитимемо, і ніякого кіна не буде. По-друге, ну студентка, вибач, подруго, але треба ставити пріоритети. По на цього майстра, якщо в країні робиться таке. Я сподіваюся, що пояснив максимально доступно. Настя, скільки тобі треба для комфортного життя в Києві і скільки ти маєш?
Наразі мені підняли заробітну плату, тому в мене на місяць я отримую десь двадцять п'ять тисяч орієнтовно. Для комфортного життя я витрачаю десь двадцять. От прям комфортно, з веселищами, якимись розвагами, додатковими витратами.
З вами була Настя, Юра та Turbo ЗНО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і найголовніше, ходіть на мітинги. Ми йдемо, продовжуємо. Слава Україні!
Героям слава!